Івент яскравих емоцій та веселого настрою. Вихованці, педагоги Прилуцької спеціальної школи на День вишиванки долучилися до загальнонаціональної руханки.
Вишиванку, вишиваночку, що матуся вишивала аж до раночку. Вишиванка розцвітає цвіт калиною.
Руханка об'єднала дітей, дорослих. Танцювальні рухи у гармонійному поєднанні з сучасною українською музикою, національне вбрання додавало настрою, усвідомлення: ми, українці, вільні, нескорені, ми великий народ з багатющою історією, самобутньою культурою, солов'їною мовою. Яскрава патріотична руханка надихнула шкільну родину на фотосесію. Локації обирали різні. Фотографувалися біля калини, патріотичних символів. Вихованці, педагоги спеціальної школи стали частинкою дійства єднання українців, міжнародної спільноти, що покликана зберегти давні народні традиції носіння вишитого українського одягу, святині, що символізує міць, щасливу долю, родинну пам'ять. 16 травня 2024-го українську вишиванку одягнули люди у 70 країнах світу.